Доброго дня, виноградарі. Сьогодні 9 травня. Городище, Черкаська область. Мені задавали питання, які сорта із технічних виноградів розпускаються саме пізніше. Ну, відповідно, таку градацію зробити в межах своїх сортів, які в мене є, що розпускаються пізніше, що раніше, щоб потім відповідно робити посадки. Ну, скажу так, з пізнім розпусканням не так уже багато на моїй ділянці. Це, ось дивіться, перед вами Каберне Совіньйон, вони ж Гвієни і Бордо тут у мене. Потім далі Каберне Кортіс іде приблизно так само в цих термінах. І ще один сорт, це Рубін болгарський, він теж має таку дуже гарну в цьому відношенні особливість. Він розпускається приблизно так же само в ці терміни. Я вам зараз я покажу. Це ось Рубін, і тут бруньки в такому стані. І практично по всьому ряду приблизно рівне таке однакова картина. Потім я би відніс би до таких більш швидких, але все одно вони мають такий трохи притриманий термін розпускання. Це Мерло. Я би сказав, сюди можна віднести Йоханітер, ось дивіться. Потім з більш-менш стриманих таких, до стриманих, верніше, я відношу не темпранілло, а трамінер рожевий, піно нуар. Більш-менш непогано себе Каберне Кортіс показує в цьому відношенні. Потім, так, піно нуар я сказав. Потім беремо середнього такі швидкі по розпусканню бруньок. Середній я би назвав би це Біанка, Шардоне. Далі Мускаріс, до речі, теж доволі швидко розпускається, такі вже свічки стоять. Солярис я би теж відніс би до цієї категорії. Теж там доволі непогані такі свічки стоять. А от так називаємо скоростріли або сорти, в яких швидко розпускаються бруньки, це вон Дублянський, дивіться, по тій стороні Луїза Свенсон, там є вже такі пагони, мабуть, сантиметрів до 10. Дорнфельдер теж швидкий, Голубок досить швидко розвивається, ну і цитронний Магарача. Ну і, до речі, Темпранілло, так як і було заявлено, він теж досить швидко розпускається в плані росту, розвитку бруньок. Зараз вам покажу Темпранілло. Теж у нього досить великі пагони.
Все остальне, небіоло, кармінер, ширази, все те, що на тій ділянці, я поки що не можу нічого вам сказати, тому що там молода посадка і там не можу дати вам якусь адекватну оцінку. Це все темпранілля. Доволі здорові вже пагони. Ну, хочеться теж відмітити, що якщо порівнювати технічний із столовими, то столові в основній своїй масі відстають в розвитку, хоча, можна сказати так, подарок Несвітая. І потім вальок, теж такі скоростріли, я дивлюся, вони досить непогано на фоні других порозпускали пагони. Ну, така ситуація на сьогоднішній день, 9 травня. Тому буду закінчувати. Вам всього найкращого. Ще проломку не роблю, тому що ще вважаю ранувато на технічних. Ще не видно повної картини, тому ждемо. Ждемо потепління і активного росту. Вам всього найкращого і гарних урожаїв.